Давайте ще, ще раз привітаємо учасниць оплесками. Сьогодні у них дуже важлива і відповідальна місія. Вони обирають звання Міні Міс Ірпеня дві тисячі шістнадцять.
Дівчатка, можете йти готуватись до першого конкурсу.
А поки наші учасниці готуються до першого конкурсу, ми ознайомимо вас з порядком проведення змагань.
Отже, перший конкурс – представлення. За умовами конкурсу кожна учасниця повинна представити себе усім присутнім в оригінальній формі.
Другий конкурс творчий. За умовами цього конкурсу кожна учасниця повинна продемонструвати на суд журі у власному виконанні.
Третій конкурс – розповідь про улюблений мультфільм. Кожна учасниця протягом трьох хвилин розповість нашому журі про свій улюблений мультфільм в оригінальній формі.
Четвертий конкурс дефіле. У цьому конкурсі дівчата, виходячи в своїх сукнях, протягом одної хвилини демонструють свою граціозність, красу, легкість і витонченість, і вміння ходити по-королівськи.
Всі конкурси оцінюватимуться за п'ятибальною шкалою, а оцінюватимуть виступи конкурсанток пошановувачі прекрасного, наше вельмишановне журі. Головний спеціаліст управління освіти і науки Ірпінської міської ради Білецька Тетяна Володимирівна.
Директор Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Неборачко Марина Володимирівна.
Начальник служби у справах дітей та сім'ї Терещенко Алла Іванівна.
Підсумувати бали їм допомагатиме лічильна комісія, яку представляє головний спеціаліст Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Тарасюк Аліна Ігорівна. Давайте привітаємо членів журі гучними оплесками.
До уваги журі та учасниць, окрім звання Міні Міс Ірпеня дві тисячі шістнадцять, дівчатка відзначатимуться у таких номінаціях: Міні-міс глядацьких симпатій,
Міні-міс фотомодель,
Міні-міс талант,
Міні-міс чарівність,
Міні-міс ніжність,
Міні-міс посмішка,
Міні-міс оригінальність,
Міні-міс артистичність,
Міні-міс шарм,
друга віце-міні-міс Ірпінь дві тисячі шістнадцять,
перша віце-міні-міс Ірпінь дві тисячі шістнадцять та Міні-міс Ірпінь дві тисячі шістнадцять.
Міні-міс Ірпінь дві тисячі шістнадцять.